В Україні вже кілька днів поспіль не вимикають світло. Чи є покращення в енергетичній сфері, дізнаємося у заступниці міністра енергетики України Світлани Гринчук. Вона із нами на прямому зв'язку. Пані Світлано, я вас вітаю. То чи можете ви підтвердити, що ситуація з обмеженням електроенергії для споживачів поліпшується?
Доброго дня. Так, дійсно, ситуація у нас залишається стабільною. І сьогодні вже в котрий день у нас не передбачено застосування графіків відключення електроенергії. Однак нагадую, що по всій країні зараз триває масштабна ремонтна кампанія практично всіх об'єктів генерації, передачі електричної енергії. І важливо для всіх споживачів зараз використовувати все-таки електроенергію ощадливо, особливо в пікові години. Це з 7 до 11 ранку та з 17 до 22. Адже і через ворожі обстріли, коли наша енергосистема втратила понад 9 гігават потужностей, і через продовження постійних атак на енергетичну інфраструктуру, у нас практично щодня під обстріли потрапляють і лінії електропередач, підстанції. Це призводить до додаткових обмежень у передачі електроенергії. В той же час система, хоч і стабільна, хоч і немає у нас зараз відключень, але є дуже чутливою до будь-яких як зовнішніх факторів, так і внутрішніх. Тому ми просимо все ж таки наших споживачів уважно ставитися до використання електроенергії, розумно споживати її. І також щодо постійних обстрілів, особливо в прифронтових територіях, то минулої доби енергетикам вдалося заживити понад 2,5 тисячі споживачів, які якраз були знеструмлені через бойові дії або збої в режимі обладнання. І, зокрема, у нас на Донеччині внаслідок обстрілів знеструмлювались декілька підстанцій, побутові споживачі, а також шахта. В шахті на той момент перебував 21 працівник. Всіх людей вивели на поверхню і живлення оперативно відновлено. Тому все ж таки, дивлячись на ці постійні обстріли наших прифронтових територій і атаки росіян, які все одно не покидають своєї мети порушити роботу енергетичної системи, просимо все-таки споживачів бути уважними до того, як ви користуєтеся електроенергією. А також хочу нагадати, що зараз у нас триває не тільки масштабна ремонтна кампанія, а також діють державні програми щодо підтримки встановлення додаткового генеруючого обладнання як для бізнесу, так і для побутових споживачів. І про будь-яку інформацію, яка потрібна вам для того, щоб встановити обладнання, дізнатися, які саме документи потрібні, як отримати кредит пільговий в банку. Все це ви можете дізнатися за номером телефону 1549 На урядовій гарячій лінії «Струм», яка працює цілодобово. Експерти гарячої лінії готові відповісти або зорієнтувати споживачів наших щодо будь-яких питань, які цікавлять, особливо те, що я озвучила, це отримання пільгових кредитів, це встановлення обладнання, це отримання документації, підключення обладнання. Все для того, щоб кожен українець і наша енергетична система ставали більш стійкими, більш стабільними, більш енергонезалежними. Тому, будь ласка, користуйтеся тими можливостями, які створені для того, щоб ми разом успішно пройшли не тільки наступну осінь та зиму, а й зробили нашу систему більш стійкою. Дякую.
Пані Світлано, я вам дякую за актуальну інформацію. І з нами на зв'язку була заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук.